Про життєвий шлях, театральну творчість та головну роль у кінострічці «Я, Побєда і Берлін». В обласній бібліотеці відбулася творча зустріч із актором Франківського драмтеатру Іваном Бліндаром. Театр він вважає одним із найважливіших складових культури, за яку теж нині потрібно боротися.
На мою думку, це прагнення чогось живого. І театр як складова живого мистецтва, яке відбувається тут і зараз, мені здається, що це дуже важливо зараз є для людей, бо це живість, яка дає розуміння того, що ти живий, і за це варто боротися, і навіть покладати життя за культуру. Театр, іноді він не тільки другий дім, іноді він навіть перший дім, бо бувають періоди <laughs> в роботі, коли потрібно залишатися двадцять чотири на сім в театрі, і деколи буває, що навіть ночуємо, і якби, ну, щоб творити щось прекрасне для наших любих глядачів, іноді доводиться жертвувати там особистим життям. Тому так, з певністю можна сказати, що це другий дім, а іноді навіть перший.
З-поміж багатьох прихильників театральної творчості Бліндара – студенти фахового коледжу Прикарпатського національного університету. Заступниця директора з навчально-виховної роботи Тетяна Полякова зізнається, для них театр став другою творчо-мистецькою домівкою. Акторством Івана захоплюються ледь не всі студенти, адже він став для них прикладом наполегливості та відданості професії.
Ми часто відвідуємо вистави. Нещодавно вийшов фільм за участю Івана. І, власне, студенти, студентам подобається, тому що Кузьма – це непересічна легенда, звісно, і от ми маємо актора, якого, який є поруч і який, от, власне, відіграє у фільмі оцю постать.
Прийшла, щоб поближче дізнатися про цього актора. Вчора мала змогу відвідувати цей фільм. Мені надзвичайно сподобалась гра, як передавали всі емоції, настрій. Це дуже-дуже гарно. Я вважаю, що це надзвичайно важлива роль, адже має, ну, є змога познайомитися ближче з людьми, які живуть в цьому самому місці, де я.
Іван Бліндар – випускник Інституту мистецтв П Н У. На сцені музично-драматичного театру імені Івана Франка грає у виставах «Енеїда», «У джазі тільки дівчата» та інші. Окрім цього, активно волонтерить задля боєздатності Збройних сил України. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.